Привіт! У цьому відео я розповім, як не попасти на списання за обслуговування картки Альфа-Банк і користуватися карткою безкоштовно та не платити 25, 100 чи 150 гривень, а також що робити, якщо вас щомісяця списують 25 гривень за смс-повідомлення. Я розповім як про кредитні картки Red та Хамелеон, так і про дебетові White та Black. Розпочну з того, що до вересня місяця включно Альфа-Банк після початку війни скасували плату за обслуговування карток, і якщо ви відкрили картку White чи, як у мене, наприклад, Black, то вам не потрібно було в цей період платити за їх обслуговування. Але вже з 1 жовтня 2022 року банк повертає плату за обслуговування по пакетам послуг, таким як White, Black, Graphite, в тому розмірі, як і було до війни. Тобто в залежності від пакету послуг ви платите 25, 150 чи 500 гривень у місяць. Але цими картками можна користуватися абсолютно безкоштовно, просто виконуючи певні умови щомісяця. Наприклад, якщо у вас дебетова картка White, для того, щоб не платити 25 гривень, вам потрібно виконати одну із умов: тримати на рахунку від 50 тисяч гривень, робити покупок на місяць більше 2,5 тисяч гривень або зробити 10 покупок на будь-яку суму. По картці Black також для безкоштовного обслуговування потрібно виконувати одну із таких умов, просто там відрізняється кількість та сума операцій. І особисто мені найлегше це зробити 25 покупок за місяць, навіть просто поповнюючи мобільний телефон на довільну суму і не платити таким чином 150 гривень за картку. Особисто я, якщо бачу, що не встигаю по умовам виконати необхідну кількість по покупкам на місяць, то я можу просто поповнити мобільний телефон на довільну суму потрібну кількість разів і не платити таким чином 150 гривень за обслуговування картки. Але я хочу звернути вашу увагу, що Альфа-Банк хоч і вводить ці зміни з жовтня, проте для того, щоб з вас не списали плату за обслуговування, вам потрібно почати виконувати умови не у жовтні, а вже у вересні, для того, щоб безкоштовно користуватися карткою і не потрапити у жовтні на списання за обслуговування картки. Особисто я користуюсь картками Альфа-Банк, як кредитками, так і дебетовими, тому що тут гарні умови і на зняття готівки, і є кешбек по карткам, також цікаві ставки по депозитам, гривневим та валютним облігаціям. Але якщо ви шукаєте більше інформації по інвестиціям, я рекомендую завітати на канал Любомира «Сімейний бюджет». Там багато корисних відео та порад не тільки по інвестиціям, а й взагалі по фінансам, податкам, також чудові огляди фінансової літератури для різного віку. Тому завітайте на канал за лінком в описі, я впевнений, що ви знайдете для себе корисну інформацію та будете постійним глядачем. Тепер, що робити, якщо з вас списали 25 гривень за смс-повідомлення? Навіть якщо ви нещодавно відкрили картку Альфа-банку, то можливо вже встигли потрапити на списання 25 гривень, яке у історії операцій може відображатися як Альфа-Чек. Якщо ви відкрили, наприклад, дебетову картку White чи Black або навіть кредитну Red, то через місяць з вас можуть списати 25 гривень або по 25 гривень, якщо у вас декілька карток. Це якраз із-за того, що у вас увімкнене смс-сповіщення, яке коштує 25 гривень на місяць, причому на кожну картку окремо. І для того, щоб не платити ці 25 гривень, вам потрібно переключитися на безкоштовні пуш-сповіщення. Як це зробити? Вибираємо рахунок та картку, де хочемо відключити смс-сповіщення, я вибираю пакет Black, натискаю на саму картку і гортаю нижче до пункту сповіщення.
Як бачимо, у мене зараз відображається активовано push, тобто безкоштовні сповіщення. І для того, щоб вам також перейти на push сповіщення, потрібно активувати інформування по транзакції і нижче обрати спосіб інформування. Тут є SMS та push сповіщення, тому вибираємо другий пункт. Таку операцію потрібно зробити по усім карткам, якщо у вас їх декілька, але по картці Хамелеон плати за сповіщення немає, але я все одно всюди виставив push сповіщення і не розумію, чому банк не зробить це за замовчуванням, а клієнт при потребі сам вибере, якщо йому потрібно будуть саме смс-повідомлення. Тепер після цих налаштувань з вас не будуть списувати плату за смс-повідомлення. Ну і в розділі профілю також перевірте, щоб push-сповіщення були активовані. Також, я думаю, слід нагадати, що банк з вересня місяця ввів плату за обслуговування по кредитним карткам Red, Хамелеон, Maximum та інші в розмірі 100 гривень. Ця плата списується тільки в тому випадку, якщо у вас на момент розрахункової дати є заборгованість більше 20 гривень. Розрахункову дату можна побачити у застосунку Sense, вибравши необхідну картку, тому якщо не бажаєте платити 100 гривень за обслуговування кредитної картки, слідкуйте за тим, щоб вчасно гасити повністю заборгованість до розрахункової дати. Детальніше про ці зміни я розповідав в окремому відео. До речі, можливо, раніше я не помічав, але тепер бачу, що приходять сповіщення про подібні зміни у застосунку Sense, і це добре, тому що не потрібно там заходити на сайт і слідкувати за новинами, чи нічого не змінилось в умовах. Тому, як бачите, картками Альфа-Банка, до речі, який змінює назву на Sense Bank, можна користуватися безкоштовно, головне знати про деякі нюанси, ну і взагалі звертайте увагу на тарифи, тому що, наприклад, переказ на картку власних коштів з картки Хамелеон без комісії, а вже у випадку пакеток White чи Black там є комісія за P2P переказ, але ж можна без комісії або потягти з іншого банку, або відправити по реквізитам. Якщо бажаєте відкрити картку Альфа-Банк, то можете зробити це за лінком в описі і отримати 100 гривень в подарунок. Я буду вдячний, якщо ви поширите це відео своїм знайомим чи друзям, щоб вони теж користувалися карткою безкоштовно і не попадали на подібні списання. Дякую, підтримуйте ЗСУ та до зустрічі у наступних відео.